П'ять болючих проблем з собакою, які вирішуються одним махом. Перше – зооагресія на собак. Друге – гавкіт на собак. Третє – собака бігає за рухаючими предметами або створіннями. Це голуби, кошки, собаки, діти, самокати і тому подібне. Четверте – собака бігає за своїм хвостом або за тінями і бліками. І п'яте, собака може не вміти гратися з собаками. Вона психологічно давить, вона насилує, вона кусає не там, де треба. І все це собакам іншим не подобається, і тому нормального спілкування у вашої собаки нема з іншими. І так, корінь всіх цих п'яти проблем дуже простий. Це іграшки, які схожі на тварин, піщащі, шелестящі, хрюкаючі, пердящі, і іграшки, які ви кидаєте кожен день собаці. Тобто, уявіть собі, собака кожен день відпрацьовує сценарій, модель поведінки наступну. Я гризу іграшки, які схожі на тварин, а, тріпаю, кусаю, насилую, постійно ношу в зубах, воно ще кряхтить, створює звук і піщить, а мені це подобається, бо я сильніше починаю кусати. І така модель, звичайно, потім собакою використовується з іншими тваринами. Тому іграшки, які собака постійно тріпає, кусає, вони спотворюють правильне відношення до інших собак, бо у інших собак є мова тіла, вони живі і показують це, що їм щось не подобається, а іграшки вони мертві, і вони не можуть показати. Тому неправильне спотворення розуміння, що таке соціум у собак виникає. А те, що собака ганяється кожен день за м'ячиками, пулерами і паличками, це також модель поведінки. Я навчилася бігати за всім, що рухається. Тепер, коли ви, люди, не даєте мені цього, бо я навчена, я починаю вимагати гавкати від вас або ганятися за тим, що є в доступі. Наприклад, хвіст, наприклад, коти, голуби, щось, що рухається. Отак. Як же цю поведінку змінити? Ну дивіться, друзі, просто так перестати кидати м'ячики, іграшки або прибрати іграшки, які схожі на тварин, не годиться. Чому? Бо у собаки цей сценарій, він закладений вже, і вона без цих іграшок просто почне шукати альтернативи, почне там гавкати на собак, нападати, агресувати і тому подібне. Е, вам треба змінити цю поведінку шляхом команди «ні». Тобто ви кожен день робите те, що робили, даєте в доступі іграшки, які схожі на тварин піщащі, і кидаєте кожен день пулери, як ви це раніше робили. Але тепер ви підсовуєте команду «ні». Тобто кожен раз, коли собака біжить або бере іграшку і тріпає оцю, ви кажете «ні», підбігайте, топайте ножкою, застивайте нерухомо. Де собака починає на ваших зауваженнях опускати хвоста, кидати ту іграшку або не бігати за пулером і уходить ображено з опущеним хвостом. п'ять-десять разів поругали за це, собака вже не лізе ні до вас, ні до іграшки, вона опустила хвоста, відійшла. Супер, на цьому закінчили. Тепер через дві-три години, через скільки собака знову це зробить, знову робите зауваження і кидаєте пулери е- І вчите собаку вашу не робити того, що вона раніше робила. Саме таким чином ви зможете собаку відучити. І на протязі двох тижнів місяця, якщо ви це будете робити кожен день з командою «ні», ваша собака зрозуміє, що тепер вона не може бігати за пулерами і не може гризти цих тварин, які схожі на тварин. І після такої поведінки, такого відпрацювання, ваша собака автоматично почне е, в більшості випадків дуже добре себе вести по відношенню до собак. Вона почне більше спілкуватися або нейтрально відноситись, ніж агресувати і гавкати. А в майбутньому все буде добре. Але оті шаблони, що у вас виникли з іншими собаками, на жаль, теж треба поміняти, теж командою «ні». Якщо ваша собака агресує, гавкає, щось робить неправильно, ви просто кажете «ні» собаці і крапка. Ви не кажете сидіти, лежати до мене поруч молодець, ви просто кажете «ні», коли вона робить щось неправильно. Цього достатньо, щоб відучити собаку це робити. Але повторюсь, корінь проблеми – це з іграшками спочатку треба попрацювати. І коли у вас успіхи будуть з іграшками, що вона вже не буде їх трогати вообще, тоді будуть і успіхи е- з іншими вже тваринами. Звичайно, ви мене закидаєте питаннями, типу, а як же ж собаки гулятися, да, з іграшками, якщо не можна, а як же ж собаку виганяти? Е, все це відпадає, якщо ви вчите собаку бути спокійною вдома, а не постійно ганяти за чимось. І якщо вона спокійна вдома, то вона і на вулиці не буде просити, вимагати від вас якоїсь активності. Вона буде максимально свою активність розгружати прогулянкою, розумовою діяльністю, а саме запахами, довгим повідком, спілкуванням з собаками і е, думати в цьому соціумі, в спокійному стані, а не в скаженому і за іграшками. От і все.